Вітаю, малята! Послухайте вірш «Падав сніг». Падав сніг, падав сніг, білий танець біля ніг, білі взули черевички, вже ворони і синички. Білі стали димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини, біла сукня у ялини, срібно-білі стежечки, білі в кленів сорочки. Падав сніг, падав сніг, стелить килим на поріг. Друзі, як ви вважаєте, що означають слова «білі в кленів сорочки»? Правильно, малята, це означає, що дерева повністю вкриті снігом. Їх ще називають засніжені дерева. І сьогодні я вам пропоную зробити за допомогою аплікації засніжене дерево. Для роботи я підготувала вирізаний з паперу стовбур дерева білого кольору, адже він засніжений, смужки вати, клей олівець та піваркушу синього кольорового паперу. Спочатку добре змащуємо стовбур дерева клеєм, розміщуємо його на синьому аркуші та добре притискаємо серветкою. А тепер клеєм олівцем малюємо коло, до якого приклеюємо смужки вати. Наступну ватну смужку ділимо на три частини, змащуємо клеєм гілочки та приклеїмо до них вату. Розпушивши наступну ватну смужку, розташовуємо її знизу. А тепер ставимо клеєм крапочки та приклеїмо до них невеличкі шматочки вати. І ось таке засніжене дерево вийшло у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!